Так, всім привіт, з вами Yarik Mazur, і ми приїхали в такі теплички. Тут у нас вирощують пряні трави, потім різні квіти для різного ландшафту, для зрізання квітів. Тут посадочні матеріали, це все на весну, звичайно, буде, бо там така красота, я дивився фотографії, відео, це такі весняні квіти. Це тут все гуртове, опт. Тут все на опт, приїжджають, закупляють там інтернет-магазини, там якісь магазинчики квітів для супермаркети, там прянощі заказують, там м'яту. Ну, дуже цікаво. Зараз нам все розкажуть. Такий от ще один агробізнес.
Тут йде висадка, інша теплиця. Тут одна з теплиць, тут повністю все в нас розсада.
І ось так висаджують розсаду і продають через інтернет. Люди приїжджають, оптовики закупляють, різні інтернет-магазини, магазини такі, і ми потім купуємо їх в роздріб. Дуже цікаво і, звичайно, тут можна приїхати, закупитися, все, що вам потрібно. Ціни тут, я подивився, такі добрі, набагато нижчі, чим там в інтернеті пошукати. То, думаю, комусь це буде цікаво. Ходимо по цій тепличці, тут стільки всього, що не порозказуєш. Це тільки третю тепличку, яку ми зайшли. Вже рослини на осінь, підготуються до зими, хоча вони продаються, а потім собі відходять. Ось тут такі вообще, це вообще круто. В таких касетах собі взяти і розсадити вдома. Касетами також продають. Хто хоче, кому цікаво, на гурт закупити, то є Viber група. В описі під відео буде номер Viber, переходимо в ту групу. І в тій групі є повністю всі сорти, бо тут їх стільки, що відео вийшло би, мабуть, на годин пару, як не більше, тому що, я ж кажу, що тут тільки ці теплички, наприклад, якщо зараз зайшов, сортів, мабуть, 20, і це про кожну розказати, що воно. І ще там, наприклад, кожної ще пару видів цих сортів. Ну, тут дуже багато, все це є в Вайбері, в описі буде під відео. Ну, як бізнес цікавий, люди вирощують гуртово, на гурт приїжджають супермаркети, магазини, співпрацюють з ними. Ну, цікаво, цікавий такий екскурсія в таких красивих тепличках. А хто думав собі замовити теплички і зробити, то замовляємо Леонід Маркович, канал YouTube. Дивимося, як вони будують, там є отзиви тепличками, то всім раджу, переходимо і встановлюємо теплички з Леонідом Марковичем. Вид їхній такий зараз, бо вони підскошені і підготовлені для зими. Тому що я теж думав, так там на картинки, ось дивіться, це посаджена м'ята якась, якісь сорти, не знаю, тут є шоколадні сорти м'яти, якісь там ще якісь перцеві м'яти. Ну, є все, є все. Є. Я цього всього в квітах не розбираюся, але навіть ось дивіться, яка гарна є, росте. Вже щось Квіточка така є. Ну, не знаю, що це теж таке. Це все можна подивитися в Вайбері, бо я сам підписався, теж цікаво. Вдома собі би купив би, щоб посадити. Ну, гуртова ціна тут дешевша, звичайно, а роздрібна там окремо. Вони в роздріб не продають. В роздріб буде Viber окремо. Там роздрібні ціни будуть, того-то, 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 там всі будуть назви. Їх можна закупити в роздріб. В роздріб, кажуть, в раз дорожче, тому що запакувати, там, наприклад, 2 цих, 3 цих, 5 цих, відправити, бігати на пошту, і кажуть, що завжди в раз дорожче. Наприклад, квіти в роздріб, чим на гурт. Гурт в раз дешевше. Наприклад, тут 20, 25, 30, 40, там 45 вроді би саме дорожче, якийсь вид чогось, якоїсь квітки або якогось пряних трав. А в роздріб магазини або супермаркети продають в раз більше. А є такі сайти або магазини, які продають в 3 рази дорожче. Приїхав собі, маєш магазинчик, приїхав, закупив 50 таких, 50 таких, 50 таких, хоч зараз, хоч весною, коли вони вже виростуть. Ну, вони кажуть, продають більшість отакими розсадами для ландшафтних дизайнів, там стільки всього є, що я, звичайно, в цьому не розуміюсь. Навіть ось, це тепличка отоплена, тут треба протоплювати, сказали. І ця лаврушка мені взагалі сподобалась, тому що ми купляємо і там щось суп кидаємо. 3 лаврушки листочка. Він собі на балкон на вікні, якщо розсадить в більший горщик, можна, вроді би 25 гривень коштує на гурт, якщо купляють. А якщо в роздріб, 50 гривень за такий от кущик, а він розсаджується в великий горщик, і він тобі росте таким кущиком або вдома, або на вулиці росте. І його кидається пів листочка, то він набагато сильніший, ніж ті листочки, що ми купуємо з тих великих дерев. Ось там більші такі є вже, що підросли гарні. Ну, цікаво, цікаво. Ось, наприклад, там розсада, я знімав оцей, не знаю, як вона називається, ну гарної травички. А тут вона тільки посаджена вже в стаканчик, бачите, і вже трохи більш-менш розростається. І там кущики вже були, але це вже осінь, вони вже, бачите, відсихають. Ну, я бачу такі кущики, десь там чи в Карпати поїдеш, чи де-небудь поїдеш, і такі вони гарні, пишні. Ну, дуже цікаво. Так, лаврове дерево, да, тут?
До речі, якщо мати лаврове дерево вдома, то воно набагато більше буде ароматніше, ніж, наприклад, то, що в магазині. Не порівняти.
Кажеш,
Воно ще маленьке, бо воно відносно недавно виросло.
лаврушка, да?
Так.
А на опт, на гурт скільки йде мінімально можна заказати?
50 штук.
50 штук гурт. Зрозумів. Це всього, любого.
Ну, це тобто одного виду. Наприклад, можна, як, наприклад, 50 лавра, якби його було різні сорти, то можна різних.
Одного виду.
Якщо, наприклад, мова йде про м'яту, є 20 сортів.
Ага.
Можна 50 штук, але не менше одного сорту 5 штук.
Все, зрозумів. Ну, 50 штук. Все, все.
50 штук одного, ну, в межах м'яти, а сортів 5 штук одного сорту.
Так.
Наші ящики можуть їхати догори ногами, боком. У нас нема позначки верх, тому що немає різниці, як воно буде стояти.
Угу. Гарно упаковуєте, відправляється новою поштою.
Так, дуже рідко, що є якісь претензії, дуже рідко.
Угу, угу.
Але навчилися за роки
Так, від 50 Від 50, так, кажете? Ага, такий гурт.
Штучок, так.
Від 50 штучок, гурт. Зараз ми поснімаємо, що тут є.
Ну, якщо, наприклад, є великі інтернет-магазини, ми відправляємо, якщо там, наприклад, замовлено там на $1000, на дві, то там може бути менша кількість, якщо...
Так. Різного.
Так, якщо, наприклад, на велику суму, то ми робимо такі, тому що якщо, наприклад, приїжджає якийсь великий інтернет-магазин, вони там продалося цього 30, до цього 150, і їм потрібно скомбінувати, то немає проблем.
Так. Угу.
Ну так, якщо хтось хоче тільки 50 рослин і набрати всього, що ми вислали поштою, такого не буде.
Так, я зрозумів. 50 одного.
Так.
Так, все.
Бо тому що нам доведеться оббігати всі теплиці, оббігати там всю площадку, а це велика територія. І фактично затрата часу буде більша, ніж ми зможемо заробити.
Так. Так, і ще одна тепличка.
Ну так, тут кусочок робочої зони, бо тут завжди щось.
Ага.
Це ми палимо.
Так.
Це рослини для тіні. Бо там, де нічого не росте, все вмирає або втрачає декоративний вигляд, ми садимо плющі.
Угу. Плющі. Угу.
А плющі в нас 80 сортів.
80 сортів плющів.
Так, і вони всі стоять під стелажами, тому що вони люблять тінь. А от тут зверху все кімнатні традисканції.
Угу.
Це от такі кущики.
Традисканції. От таке от.
Так, вони міняють колір, дуже, дуже яскраві, тут їх є дуже багато сортів. А от вже це фотки мої.
Угу.
Це тут буде ще одна Вероніка. А отут сорти плющів.
50 сортів плющів. Ага.
Так, це, наприклад, кучерявий буде сорт, 72 номер.
Ага. Угу.
А отут варієгатний з жовтим ободочком. Тут варієгатний з білим ободочком.
Ага. Ага.
Вони і на опору годяться, і на, ну, як ґрунтопокривна рослина.
Так. А плющ ціна його, наприклад?
30 гривень.
А на роздріб?
В середньому 65.
65 на роздріб. Все, зрозумів. Оце.
Це теж все традисканції, це кімнатні рослини.
Це він міняє, да?
Так.
Угу.
Їх, до речі, зараз беруть в більшості кафешки, тому що сульфінія петунія потребує багато поливу, однорічки взагалі дуже хочуть багато уваги до себе. А оце мало полили, багато сонця, багато жари, тим краще буде колір. І тут у нас зараз, наприклад, деякі сорти з боку виглядають зелені, вони такі не будуть на сонці.
Угу.
І знову ж таки, в нас тут трошечки багато є поливу, а коли його менше, то воно буде в рази, в рази яскравіше.
Угу.
Там я потім закину літні фото, то не порівняти з тим, що тут зараз, як воно виглядає.
Угу. Ми закинемо літні фото гарні, да? Обов'язково. Друга частина відео про квіти, там детальніше розказується про квіти, які є сорти. Дуже цікавий ролик буде в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Тож переходимо, дивимося. Всім всього найкращого!